21 квітня. Неділя. Реальність Воскресіння. Не дивуйтеся цьому, бо надходить час, коли всі, хто в могилах, почують Його голос, і вийдуть ті, які робили добро, у воскресіння життя, а ті, які робили зло, у воскресіння суду. Івана 5:28, 29. На невеликому англійському кладовищі стоїть дивний надгробний пам'ятник. У мармурі висічений ангел, який простягає руку з ключем до замка. Погляд ангела спрямований угору, вільною рукою він прикриває собі очі. Під зображенням ангела вигравірувані слова «Коли він прийде». Зміст напису зрозумілий, якщо звернути увагу на погляд ангела. Він дивиться на Христа, котрий гряде у славі. Коли Ісус повернеться до нас на землю, могили відкриються, віруючі воскреснуть для вічного життя. Смерть – це не кінець. Могила – це не вічне пристановище. Для християн, які довіряють Біблії, смерть – короткочасний відпочинок, що триває до приходу Господа. У Біблії смерть 53 рази названа сном. Коли Ісус говорив зі своїми учнями про смерть Лазаря, Він просто сказав: «Наш друг Лазар заснув, піду розбудити його». Івана 11:11. Ісус здійснив чудо і підняв Лазаря з могили, показавши свою владу над смертю. Нам не потрібно боятися смерті. Наш люблячий Господь знає могилу кожної віруючої людини. Настане день, і Господь прийде на хмарах. Небо освітиться від слави Його з'явлення. Воно розступиться при Його появі. Точно так само, як багато віків тому Він звернувся на ім'я до Лазаря, Він звернеться на ім'я і до наших улюблених. Їхні могили відкриються, і вони також, подібно до Лазаря, вийдуть з могил. Однак при цьому між воскресінням Лазаря та цим воскресінням буде суттєва різниця. Коли воскрес Лазар, він не отримав славного безсмертного тіла. Його воскресіння стало свідченням Господньої сили, але потім він знову помер. Коли воскреснуть наші улюблені, вони отримають славні безсмертні тіла і ніколи більше не помруть. Вони одержать нове життя. Їх переповнюватиме життєва енергія. Вони отримають досконалі тіла. А той, хто зустрічатиме Ісуса живим, зміниться вмить і також одержить славне безсмертне тіло. Яка чудова надія! Яка чудова обітниця! Нехай же реальність Воскресіння підбадьорює наші серця сьогодні.